Звучить, наче тут багато ворогів. Але не буде ні одного зараз. Що я таке скрафтив тільки що?
В тебе є вічність, щоб продовжувати намагатися.
Я знаю.
Роби все, що потрібно.
Роблю, роблю все, що можу. Як вона ухиляється? Привіт, друзі! volo482 тут, і це вже четвертий епізод по рандом крафту. І почну я його сьогодні з того, що мало бути зроблено ще в першому. Покажу те, що тут можна прокачувати свої вміння. І, до речі, так, тут дуже багато вмінь. Виявляється, якщо я вибрав одну гілку вмінь, то тільки її я і можу далі прокачувати. Тому її я і прокачаю. Evasion дає шанс уникнути деяких атак. Для початку моє дерево виросло, яке я недавно посадив. Небесна деревина. Отримайте зелене яблуко з небесної долини. Easy. Ай! Як набридли ті, хто можуть пускати блискавки. Я отруєний? Це надовго? На півхвилини? Ай-яй-яй-яй, ні. Стоп. А отруєння ж не може мене вбити, чого ж це я? Сподіваюся, в цій стороні знайду щось цікаве. У, я тепер, до речі, можу добувати сніг, і це прекрасно. Міг. Поки воно не зламалося. Це що за Стоунхендж? Це могила якась? Чи ні? Це могила. А чия? Павуків. Діамантик. Вау. Оце чоботи. Я візьму їх. Кригопащ? А де він? Можливо, там? Ну, гаразд, кригопащ. Подивимося, на що ти здатний. Які красиві дерева. Вау, це не просто красиві дерева. Це суперкорисні дерева. Кожну колоду можна перетворити в суперкорисний сніданок. А де кригопад? А кригопащ десь в печерах. Ну що ж, подивимося, що це за будівля така. Вау. Вау. Він випаде, правда? Що я таке скрафтив тільки що? А дай перевіримо. Воно взагалі не наносить шкоди йому. Може, гра зависла? Та ні, все добре. Значить, цим мечем... Цей меч тільки для тих, хто носить прокляте кільце. Ну і не треба, ну і не хотілося. Так, а тепер давай подивимося, що тут доброго. Можливо, варто зразу на самий верх піти. Ну мені не цікаво, ой-ой-ой, з примарами з усіма іншими битися. Хоча ні, стоп, іди геть. Ух, ти сильний, який він сильний. План Б. Зразу залутаємо скарбницю. Там вже скриня є. Так, правильно, правильно, падайте вниз. <gasps> Воу! Як я це не помітив? Як я це не побачив? Ти геть звідси. Я вибив золотий ранець. А він 20 раз краще, ніж мій минулий. О, цього мені не вистачало. Цього я так сильно хотів. Ура! Що тут у нас? Де скарби? Немає скарбів? Ну я знаю, ось тут я бачив скриню.
А чи не даремно я стрибнув туди, куди вони всі падали спочатку? Зараз дізнаємось. Та ні, я їх розношу. Easy. О! Це бос? Прокляті обладунки. Як їх... Ага, вони помирають. Вони мертві? Ура! Відро, ще одне відро, оце добре. І неважливо, що воно з сипким снігом. Що з вас можна буде? Вау, вау. І секундочку, у мене ж було залізо. Правда? О, та. Звучить, наче тут багато ворогів. Але не буде ні одного зараз. Так, ну все, у мене скінчилася сокира. Мені потрібен горщик. І <laughs> насіння пшениці, які я викидав весь час. Це не дракон. Все буде в порядку. Одно насіння пшенички, будь ласка. Nice. Супер, я знову з сокирою. А що ти таке? Ходи сюди. У мене є для тебе пропозиція. Ти віддаєш мені свої крила та м'ясо. Це вся пропозиція. Ух. Окей. Нага. Спускайся. Можеш підняти мене, я не проти. А, тобі кінець. Давай друга. Ай, блискавка. Як вона крутиться, вертиться. Ніяк. Достану, достану, достану. Ще один удар і все. Яка вона страшна. Ай. Мій читерський меч просто топ. Стоп, в мене ж є лук. Ай, друга, вона переродилася? Чи вона відхилила здоров'я? Де вона? Хилься. Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні, не хочу помирати. На щастя, я вижив. Щось їх тут більше стало. Ви знаєте, я поки що відступлю. Фух. Ха. Наги. Наги. Де вони всі? Куди вони всі подівалися? Вони повернулися. І я готовий кинути їм виклик. Ей, Нага.
Я збив її і вбив. Ще тебе не вистачало мені, йди геть. Ай. Окей, давай для початку я розберуся з тобою. 300 хп практично, але я тебе на easy ушатаю. Ну все, ушатаний. Не заважай розбиратися з крилатими і пернатими. Правда, пір'я в неї не бачу. Ух, який болючий удар. Як вона ухиляється? Стоп. Я думав, що це буде останній удар, який я не можу влучити. Подивися на неї, як вона... Ти тільки подивися на неї, як вона ухиляється від стріл. Ну-ка не ухиляйся. Прийми свою смерть з достоїнством. Nice. Nice. Oh, yeah. Ах, не встиг. Ну гаразд. Я знаю, як її побороти. Ось тепер. І вона падає, і я доб'ю її з лука. Так, я йду залутаю ось цей корабель. Друзі, поставте лайк. Це дуже важливо. Дуже, дуже. Ви навіть собі не уявляєте, наскільки це важливо. Лайк. Знаєте цей звук з фільмів, коли наближається акула? Турум, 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 турум. Я погано його показав, але ви суть уловили. У мене повний інвентар. Дорогий глядач, не забудь підписатися на мене. Якщо ти тут новенький. Ну ж бо, спускайтеся сюди. Я викликаю вас. Не хочете по-доброму, я спущу вас по-поганому. О. Ах, давно я не помирав. І нарешті помер.
В тебе є вічність, щоб продовжувати намагатися. Роби все, що потрібно.
Окей. Робив все, що потрібно, значить, так? Ну, гаразд. А ще прям зразу ось так тепехнусь. І спробую тихенько забрати все і повернутися. Майже.
Тільки тому, що ти впав, це ще не означає, що ти відступаєш.
Угу. Ай, це дуже сильний поборник. Ах.
Ти безсмертний, повернись та продемонструй цій жалюгідній істоті цей факт.
Ну, гаразд.
Ти витримаєш цей програш та навчишся на ньому.
Я не просто програв, я ще й втратив все, що в мене було. Так, є класний новина. Адже в мене є ще ось тут. Це кит? Це косатка? Це косатка. Потрібно забрати все, що я втратив. Я випадково, вибач. Так, одного я вбив. Я випадково вдарив косатку.
В тебе є вічність, щоб продовжувати намагатися.
Я знаю.
Роби все, що потрібно.
Роблю, роблю все, що можу. Це не та смерть? Ви що, поборники, жартуєте? Поверніть все, що я втратив. Ха. О, я втратив саме важливе, це два... Ні, один рюкзак, але... Ай, в мене залишився гірший рюкзак. Але я ось тут помер, і що, і все, можливо, труп втонув? Ні? Ні, нічого не залишилося. Я втратив супер класний рюкзак, якого я дуже сильно хотів. Я повернув все, що в мене було моє. Я повернув, я повернув, повернув. Ура! Але чи все? О! Стоп, стоп, не гори, не гори, я передумав. Ура! Я нічого не втратив. Чудесно. Ай, ні. Я додому. Мені не подобається ось це місце. Воно якесь, по-перше, маленьке, а по-друге, мені ніде тримати свої скрині. Я вже на вулиці починаю їх тримати. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар та скинути це відео всім своїм друзям. До зустрічі в нових відео!